Вітаю! Ви на проєкті «Абетка психогігієни». І сьогодні витіснення. Ви коли-небудь ловили себе на думці, чому я про це забув? Або, можливо, у вашому житті є події, які здаються далекими, ніби вони не з вами відбувалися. Це може бути не просто забатькуватість. Це витіснення. Один із найпотужніших механізмів нашої психіки. Ми несвідомо приховуємо від себе те, що завдає болю. Але чи дійсно це допомагає? Сьогодні розберемося, як витіснення впливає на нас, як його розпізнати і чи варто взагалі повертати ці спогади. Залишайтеся, буде цікаво. Що таке витіснення? Витіснення – це несвідомий механізм захисту, який ховає неприємні або травматичні спогади, емоції, думки. Запропонований Зигмундом Фройдом, цей процес відбувається, коли щось стає надто болючим для усвідомлення, коли ми на даний момент не можемо з цим справитися. Ми не знаємо, що робити з цими думками, з цими почуттями. Але витіснення і витіснені переживання не зникають. Вони продовжують впливати на нас з глибини підсвідомості. Як працює витіснення? Уявіть, що ваша психіка – це шафа. Якщо у неї запихати занадто багато речей, які вам незручно бачити, рано чи пізно дверцята відкриються і все це випадково вивалиться. Витиснені спогади можуть проявлятися через наступні процеси. По-перше, через сни, через дивні сни, через сюжети, які повторюються в снах. Ці символи і сюжети можуть бути вам підказкою. Витіснення сигналить через фізичні симптоми, головні болі, панічні атаки, напруження в тілі, емоційні реакції, роздратування або тривога без видимої причини, або виснаженість, коли ви начебто відпочивали.
Чи завжди витіснення – це погано? Інколи це корисно. Психіка захищає нас від перенавантаження, особливо після травматичних подій. Але якщо витіснення домінує, ми втрачаємо зв'язок із собою. Наші реакції стають непрогнозованими, з'являються емоційні блоки. Як дізнатися, що у вас є витіснені спогади? По-перше, це реакція на тригери. Щось змушує вас нервувати, хоча ви не розумієте чому. Раптові спогади інколи виринають картинки, які ви начебто забули. Тіло пам'ятає, тіло говорить з вами через напруження, страх, який начебто в даний момент не має ніякого пояснення. Чи можна дістати витіснення? І чи варто? По-перше, так. І перше – це завжди робота з психотерапевтом. Це тілесно орієнтовані практики, такі як тремор, дихальні техніки, техніки мікрорухів, арт-терапія, малювання або ліплення можуть підняти витіснене. Можливо робити це поступово, щоб не перевантажувати психіку. Що робити, якщо ви підозрюєте у себе витіснення? По-перше, спостерігайте за своїми емоціями та реакціями. Навчіться спостерігати, як реагує тіло, яке зараз у вас дихання. Вчіться слухати своє тіло, як тіло реагує на різні подразники, як тіло реагує в різних ситуаціях. Зверніться до фахівця, якщо відчуваєте, що щось впливає на ваше життя і ви не можете дати цьому пояснення. Якщо вам відгукується ця тема, напишіть у коментарях, чи помічали ви у себе якісь дивні спогади або емоційні реакції без пояснення. І якщо відео було корисним, поставте лайк і підпишіться на канал. Тут ми говоримо про психіку простою мовою. До зустрічі в наступному відео.